Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український та журналіст Ігор Швець прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять сьогодні, як завжди, о 21:00. І традиційно я хочу попросити підписки на YouTube канал Егор Кравцов. І традиційно попрошу у вас, як завжди, низько вклонившись, допомогти каналу. Допомогти каналу, тому що прямий стрім «Українські сокиряни», YouTube канал Егор Кравцов не отримують допомоги ні від кого. Вони ні від кого не залежать. Залежать тільки від простих українців, які донатами фінансують діяльність прямого стріму «Українські сокиряни» YouTube каналу Егор Кравцов. Все, крапка. А інакше і бути не може, тому що я завжди говорю правду. На превеликий жаль, правда у нас зараз не в моді. В моді, як завжди в Україні, неправда, відверта брехня і маніпуляція. На превеликий жаль, ті люди, які маніпулюють свідомістю українців, ті люди від українців отримують усю допомогу. На превеликий жаль. І в цьому трагедії українців, які не можуть навіть задуматись, а що ся робиться, як кажуть, в Карпатах, в Україні чи на Україні. Отже, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І для тих, хто думає, що український журналіст і історик Ігор Швець гребе гроші лопатою донатами, з донатів, да? Що я живу з донатів. Ви знаєте, от одна людина написала сьогодні таке, що я буквально шикую на донати українців, що я отримав начебто космічні суми допомоги. Я завжди відвертий зі своїми глядачами і правдивий. Я скажу одну річ. Учора я провів прямий стрім «Українські сокиряни» на 28 хвилин, 29 хвилин. Півгодини я говорив. Півгодини я говорив. Стріми по півгодини мало хто викладає в Україні. Ну, не більше 20 хвилин, 17-15 хвилин. Я вже другий день працюю на стрімах по півгодини майже. Знаєте, скільки я отримав донату? Це для тих, хто думає, що я просто купаюся в ванні в доларами, да, як ті з Хмельницького МСЕКа, да, та родина, да, що доларами в ванні перекидалися. Я отримав нуль. Я отримав нуль. Я отримав баранку допомоги.
Там десь більше 300 лайків і жодна людина навіть однієї копійки мені не послала. Ось така доля правдивого українського журналіста Ігоря Швеця. Я дуже часто працюю на одному ентузіазмі. На одному ентузіазмі, тому що так потрібно. Що зробиш? Добре, сказав правду, виговорився і починаємо ми працювати з вами. Ви знаєте, я сьогодні виклав в основній сітці відеоматеріал, в якому сказав, що мене турбує. Мене турбує зараз одне – скільки Україна протримається. А от мене зараз не турбує політичні процеси Європи, мене не турбують Сполучені Штати Америки, мене взагалі нічого не турбує, крім одного питання – скільки протримається Україна. Але перед тим, як це питання розкрити, я хочу поздоровитись з паном Свеном, з Віталієм Литовченком, пані Любою Ремкевич і з паном Денисом, який питає: «Добрий вечір, о чому тема?» Тема о том, пане Денис, здавати Україну чи не здавати? І яка ваша думка, пані Денис? Здавати, капітулювати Україну, піднімати руки, ставати на коліна, раком ставати. Ну, пане Денис, давайте. Добрий вечір. Яка ваша думка? Пан Сергій Гончар приєднався. Отже, ви знаєте, мене турбує дуже, скільки ми протримаємося. Сьогодні усі тільки й говорять про те, що Трамп відмовився нам допомагати. Трамп дав вказівку Збройним силам Сполучених Штатів Америки припинити усю військову допомогу Україні. І це навіть стосується тих військових вантажів, які вже є в Польщі на кордоні з Україною і готові заїхати в Україну. Все. Військової допомоги Сполучених Штатів Україні немає. Під питанням залишається, вірніше, вже і не під питанням, залишається допомога розвідданими. Розвідданими, особливо з спутників, да, спутників. Пам'ятаєте, як півмільярда доларів скинули Притулі аферисту, да, Пінчуковському на спутник, да? Де той Притулин спутник? Ніхто не знає. Ну, а американські спутники давали нам інформацію, да, дуже важливу. Тепер вони не будуть давати інформацію. Коротше кажучи, все. Америка сьогодні закрила нам двері. Просто закрила нам двері, демонстративно сказавши, що якщо ми будемо схилятися до підписання мирного договору, то військова допомога відновиться. Якщо ми фактично підпишемо капітуляцію перед Перед путінською Росією, да, тоді начебто нам будуть допомагати. Ну, ось така ситуація, ситуація дуже серйозна. Я про цю ситуацію говорив ще в 2024 році на стрімах літом, тому що тоді незалежні американські експерти прогнозували те, що Трамп може відмовити в військовій допомозі Україні. Але в це тоді практично ніхто і не вірив. Ніхто і не вірив. От, ну і тому зараз в Україні всі почали думати, а що ж нам робити? І теж я сьогодні задумався, а головне, американські експерти військові незалежні в 2024 році літом прогнозували, що якщо Трамп відмовиться від військової допомоги Україні, да, ми протримаємося, Україна протримається півроку. І якнайбільше півроку. Від 3 до 6 місяців. А там буде поразка, а там буде капітуляція. І якось так от. І це мене дуже турбує, я думаю, кожного українця турбує, що нам робити і скільки ми протримаємося. Ну, перше, сьогодні у нас прокоментували військові. Військові наші прокоментували те, що ми зможемо деякий час протриматись без допомоги Сполучених Штатів Америки, військової, тому що наші європейські партнери будуть намагатися нам замінити, да, компоненти військової допомоги американської на європейську. Але це буде дуже важко, особливо в програмі протиповітряної оборони, тому що замінити американські патріоти практично немає чим. Є норвезькі аналоги, є інші аналоги європейської протиповітряної оборони, але вони не виробляються так масово, як американський Петріот. Тому у нас з протиповітряною обороною буде не дуже добре, м'яко кажучи. Далі у нас по дронам. Ну, по дронам ми вже навчилися самі виробляти дрони і по дронам якось будемо справлятися. По снарядам проблеми. Можуть бути проблеми по снарядам, тому що Америка давала нам снаряди великого калібру. Коротше кажучи, наші військові обережно кажуть, що ми будемо намагатися протриматись, тому що у нас є інженери, у нас є конструктори, дуже багато розумних людей в військах почали опановувати військову справу інженерну. Коротше кажучи, але скільки ми зможемо протриматись, ніхто не каже. Все дуже отак обережно, обережно. Сьогодні всі говорять. Ну, що я скажу? Я скажу свою думку, скільки ми зможемо протриматись. Я теж думаю, що Якщо ми протримаємося 3 місяці, якщо ми протримаємося 3 місяці, а ми враховуємо ту ситуацію, що обстановка на фронтах дуже тривожна, на Курську у нас дуже погані справи, скажу так відверто, дуже погані справи. В середині країни піднімається п'ята колона. Рано чи пізно, я казав, буде підніматися п'ята колона Кремля. І зараз, коли саме найважка ситуація, в регіонах буквально вже піднімається, як кажуть по-російськи, в наглую, п'ята колона Кремля. Ждуни, диверсанти, посібники диверсантів, агентура, коротше кажучи, всі, хто чекав і чекає, готується зустрічати руський мір, вони зараз починають піднімати голос, тому що відчувають слабину, відчувають слабину. На превеликий жаль, дуже погана ситуація в регіонах України. Якщо Київ ще тримається, в Києві центральна влада, в Києві органи центрального управління, да, то в регіонах обстановка дуже поганенька, скажу я дуже так, дуже прямо, необережно. Я ніколи не був обережний, ніколи не боявся. В регіонах ситуація дуже погана, тому що ті люди, які керують регіонами України, да, місцеві мафіозі, чиновники, депутати, вони ніколи за Україну не думали. Вони використовували Україну для власного збагачення. І зараз просто думають і дивляться, а що ж робити? Втримається президент Зеленський – добре, не втримається, вони поміняють будьоновку на, значить, будьоновку на вишиванку, як в весіллі в Малинівці. Да? Коротше кажучи, влада в регіонах веде себе як флюгер. І ви помітили, жоден регіональний лідер, жоден регіональний клан, жоден регіональний високий чиновник не висказав свою думку про американську допомогу, про політику Америки, про підтримку президента. Я не говорю персонально про підтримку президента, а про підтримку України, тому що як би ми не відносились до Зеленського, а я не є фанатом Зеленського, зразу скажу прямо, я не є фанатом Зеленського, зараз він представляє Україну, крапка. Якось так, влада в регіонах завжди, завжди, завжди нагадувала флюгер. Вони тримають ніс по вітру і готові стати на лижі і залишити Україну просто тупо. Тупо смотатися з України. Ну, а ми залишимось. Тому надія тільки на нас. Я вже сказав, що Доля України буде залежати від кількості людей, які будуть за неї готові померти. Без всяких там обіцянок, без всяких преференцій, без УБДшок, без льгот, без протезувань зубів, без мільйона зарплати на рік. Просто померти за Україну. Безоплатно. Отак, як я все життя борюсь за Україну. Да? Безоплатно. Без ніяких льгот. Якщо кількість українців буде достатня, хоча б, щоб протриматися місяця 3-4, Україна витягне. Тому що путінська Росія теж видихається. Теж видихається, тому що в ній вже починаються військові бунти. Уже є не один випадок того, що військові після підписання контракту відмовляються їхати в Україну. Економіка путінської Росії теж помаленьку видихається. Тому зараз потрібно триматися, тому що настав момент, хто кого просто перетерпить, хто кого переламає, хто перший дасть слабинку. Якщо Україна дасть слабинку, все. От я кажу ще раз, я не фанат президента Зеленського. Але якщо він би дав слабинку там, в овальному кабінеті, багато кажуть, що там треба було якось дипломатично, дипломатично. Ну яка дипломатія? Венс і Трамп приперли Зеленського до стінки. Зеленському або посилати їх лісом, що він зробив, або ставати на коліна. Стаєш на коліна, що? Ну от що роблять з людиною, яка стає на коліна зараз? Ну, правильно, я навіть не коментую. До речі, про відставку президента Зеленського. Зараз дуже багато говорять про відставку президента Зеленського, наче якщо президент Зеленський піде в відставку, то буде підписаний мир. Ну от я вам скажу, хоча не дивує нікого, що про відставку президента Зеленського, да, як гарантію підписання миру, да, говорить Трамп, говорить Путін, ну і візьмемо з українських політиків Льошика Гончаренко, да, того сучонка, я не ображаю його, я говорю делікатно, це літературне слово, да, отого одеського такого, да, колишнього регіонала, да, колишнього регіонала одеського, да, який лизав Януковичу, а зараз лизе Порошенку. І у нього ж нутро гниле, да, гниле нутро, а у нього на Ютубі майже мільйон підписок українців. Да? Українці вірять Льошику Гончаренку, гнилому ригу Януковича, який зараз косить під українського патріота. Але він же проколовся. Рано чи пізно законсервований агент, консерва просто правильно взривається. Да? Ну і Льошик Гончаренко показав своє ригівське януковичське нутро. Да? Він почав кричати, що потрібна зараз відставка президента України. Почав кричати, верещати. Да? Трамп, Путін і Гончаренко за відставку президента України. Вам про щось це говорить? А говорить тільки про те, що всередині України є дуже велика п'ята колона Кремля. П'ята колона Кремля, яка правильно, яка готова зустрічати і не тільки з караваями, квітами рашистські війська. Нічого не міняється, на превеликий жаль. Хоча президент Зеленський дав інтерв'ю, де сказав, що я готовий піти в відставку. Я не тримаюсь за пост президента, я готовий заради миру в Україні піти в відставку, зробити це негайно і об'явити вибори в Україні. Єдина умова – вступ в НАТО, Північно-Атлантичний альянс. Тільки Україну приймають в НАТО, я зразу ж автоматично пишу заяву про відставку і об'являю в Україні вільні демократичні вибори. Ось таку заяву зробив президент Зеленський. Ну і коментую лондонський саміт. Прокоментую лондонський саміт. Зібралися там, казали, 10 країн, лідери європейських, потім казали 18 країн. Я так не зрозумів, чи 10, чи 18. Але зібрались європейські лідери, був, звичайно, запрошений президент Зеленський, формується європейська коаліція, начебто Антанта-2. Колись була така європейська коаліція перед Першою світовою війною, називалася Антанта. Да, вона була націлена проти кайзерівської Німеччини. Ну, зараз Антанта-2, фактично Європа готується на випадок, якщо НАТО розпадеться, коли Америка вийде з НАТО, сформувати Європейський військовий союз. Правда, не запросили Прибалтику. Чомусь не запросили президентів трьох маленьких прибалтійських країн, хоча вони перші приймуть удар на себе рашистських танків. Але Кіт Стармер, прем'єр-міністр Англії, сказав, що поговорив з ними в онлайні, да, поговорив в прямому етері і вибачився за те, що от якась така неув'язочка начебто вийшла, і вибачення були прийняті. Коротше кажучи, ситуація дуже складна, дуже складна, складна тим, що в Україні є дуже багато сил, які розхитують ситуацію.
Ви знаєте, я підкреслюю в третій раз, я не фанат президента Зеленського. Я часто критикував дії президента Зеленського, його чиновників, депутатів. Я взагалі часто критикував і буду критикувати, тому що це право кожного українця закріплене Конституцією. Але зараз страшний час. Я не хочу принципіально розхитувати човен, тому що я розумію, такий страшний час розхитування човна рівноцільно знищенню української держави. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попрацював і сьогодні 19 хвилин. <clears throat> Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. У кого є бажання допомогти каналу, надсилайте донати. Дякую вам, дякую друзям в чаті. Чат буду читати, аналізувати. Гарно, спокійно нам усім, усім українцям, хлопцям, дівчатам на фронті вечора. Добраніч, до завтра.